Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Плине кача сьогодні лунає селами і містами України. Цією піснею ми зустрічаємо наших полеглих героїв. Нині Рогатинщина з сумом і болем прощалася з нашим земляком, мешканцем села Кліщівна, 46-річним Андрієм Відоцьким. Ще з 11 березня захисник України служив стрільцем-санітаром гірсько-штурмової роти і гідно сповняв свій синівський обов'язок перед батьківщиною. Війна не шкодує нікого. Війна забирає найкращих, найвідважніших. 29 жовтня під час танкового обстрілу біля Яковлівки на Донеччині обірвалося земне життя Андрія Відоцького. Ця звістка принесла смуток не лише у родину загиблого, у скорботі нині мати, дружина, дочка, а й в усю рогатинську громаду. Сьогодні сотні містян вийшли на центральну площу Рогатина, аби віддати шану захисникові України, який до останнього подиху боронив рідну землю від ворога.
Сьогодні вже в черговий раз ми зустрічаємо з сльозами на очах і з великим жалем в наших серцях Героя України Андрія. Вітоцький Андрій Михайлович народився саме 24 лютого 1976 року у селі Кривня. Закінчив Липівську школу, відтак здобув фахову освіту у Перемишлянському професійному технічному училищі. Після служби в армії наш земляк працював в кількох підприємствах, був прекрасним майстром з ремонтних робіт. Проживав з сім'єю у селі Кліщівна. Разом з дружиною Галиною виховував доньку Ірину. Боєць на війну був призваний 11 березня 2022 року. В червні місяці був поранений і після того, як вилікувався, повернувся, щоби далі захищати нашу неньку Україну. Він мужньо та хоробро захищав рідну землю від ворожої навали. Вірний присязі, головний сержант Андрій Відоцький з честю виконував свій громадянський обов'язок. Життя героя трагічно обірвалося 29 жовтня 2022 року. Без найріднішої людини залишились старенька мати, дружина, дочка і два брати.
Рідні і друзі, колеги запам'ятають його як щирого, доброго і відважного патріота своєї країни. Це велика і непоправна втрата для всієї нашої громади. Герой загинув за Україну, за її волю і за весь український народ. Дорога засмучена родина, прийміть найщиріші співчуття.
На колінах зустрічали, на колінах і провели тіло полеглого Андрія Відоцького до рідного села. Сьогодні о 18-й годині у селі Кліщівна відбудеться парастас, а завтра о 12-й годині загиблого захисника проведуть у його останню земну мандрівку. У ряди українського небесного війська став ще один мешканець громади. Вічна пам'ять герою.